Зараз ми з вами разом подивимось на новинку в лінійці NovAge Proceuticals. Друзі, дивіться, це сироватка для обличчя з ніацинамідом 10%. Це такий багатозадачний засіб антивікового догляду, який підходить для всіх типів шкіри, навіть чутливої. Вона зміцнює захисний бар'єр шкіри, зволожує шкіру, відновлює баланс, а також захищає та заспокоює її. А що входить до складу? Крім 10% ніацинаміду, до складу сироватки також входить потужний антиоксидант, отриманий з зеленого чаю, та спеціальний заспокійливий комплекс з алантоїну, пантенолу та екстракту лакриці. Буквально декілька крапель використовуємо вранці та ввечері, після того, як очистили шкіру, використовуємо цю сироватку і далі вже йдемо свій стандартний догляд. Я, звісно, що почала її тестувати, більш детально своїми якби враженнями поділюся з вами пізніше.